Понад чотири з половиною тисячі людей вже евакуювали з різних населених пунктів Сумщини. Про це повідомляє місцева влада. Їх вивозять із територій, де нині найгірша безпекова ситуація, де не припиняються російські обстріли. Лише з Великописарівської громади Охтирського району за останні три дні виїхало понад сто вісімдесят жителів. Найбільша кількість – вісімдесят чотири людини, з них двадцять дітей виїхали з самої Великої Писарівки. Загалом же свої домівки покинули жителі двадцяти двох населених пунктів із шести територіальних громад.
Володимир Артюх, голова Сумської О Д А, з нами на зв'язку. Добрий вечір, вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Почнімо з оперативної ситуації. У вас в регіоні повітряна тривога. Можливо, є більше інформації, можливо, є що сказати для мешканців Сумщини.
Я маю надати таку інформацію, що за останні дні кількість повітряних тривог значно зросла, і в середньому вона складається по Сумській області на добу сорок і більше повітряних тривог. Таких показників у нас не було. Це інтенсивність нальотів, обстрілів значно зросла, тому і сорок, сорок два, сорок три сигнали сповіщення про повітряну небезпеку сьогодні лунає по всій Сумщині, і так же, як цю хвилину. До речі, дуже дякую всіх, всім громадянам, які виконують правила поведінки під час повітряних тривог. У нас три дні, три дні тому в одному із населених пунктів Охтирського району був нанесений удар двома іскандерами, і завдяки правильним діям викладачів, учнів, двадцять два учня і вчителя були спасені, тобто вони залишилися живі і не постраждали. Такий приклад, це буквально тільки пролунало сигнал повітряної тривоги, вони виконали всі необхідні дії, спустились в бомбосховище і залишились живі і здорові. Слава Богу, молодці, що так керують в цій громаді.
Пане Володимире, звичайно, і ми закликаємо зараз в тих областях, де є повітряна тривога, вчинити так само і намагатися зберегти своє життя, не бути байдужими. Скажіть, будь ласка, евакуація із Сумщини наразі триває. Які процеси, які етапи, чи вам доводиться ще переконувати людей покидати міста та села?
Да, ви в своїй інформації дали зазначене стосовно Великописарівської громади. Це питання розглядалось на засіданні Ради оборони області і були прийняті рішення по трьом громадам, які знаходяться в Шосткинському районі, де теж велика загроза життю і небезпеці, в першу чергу, дітей. Тому громада вийшла з пропозицією і на Раду оборони ми, в свою чергу, на відповідний координаційний штаб Вийшли і запропонували щодо обов'язкової евакуації дітей з цих трьох громад. Зараз процес прийняття рішення приймається. Нам уже запропонували наші колеги з інших областей, де можна в безпечному місці розташувати наших дітей з сім'ями, щоб вони могли продовжувати навчання і в небезпечному місці. Тобто цей процес іде. В цілому, безумовно, ще не всі в громадах прийняли остаточне рішення на користь своєму життю, але зараз значно під, під час інтенсивних обстрілів, які значно збільшилися, вам скажу, наприклад, за минулий рік було вісім тисяч обстрілів, то тільки за ці два з половиною місяці вже понад три тисячі обстрілів. Значно збільшилась а, дія авіації противника, теж в три рази збільшились авіаційні удари, застосування кабів, застосування заборонених е, авіаційних засобів ураження касетних боєприпасів. На сьогоднішній день у нас шість населених пунктів в Сумському районі і в Шосткинському районі були заміновані з повітря. Відбувається розмінування, тому люди бачать, що треба виїжджати з цих небезпечних місць. Така ситуація у нас.
Угу. Ем, ви говорите про збільшення кількості небезпеки, повітряних тривог упродовж останнього часу. Чи це допровадило до того, що люди активніше почали виїжджати, ну бо е, небезпека з'являється частіше, ніж це було до цього?
А, ну, в цілому ми підготувалися до можливих дій ворога, підготовлені захисні споруди, ми значно збільшили, збільшили кількість таких захисних споруд по всій області, ємність їх збільшили. Безумовно, в ці часи пікові обстріли люди виїжджають, в цілому виїжджають внутрішньо переміщені в межах області. Тобто розраховуємо, що ситуація покращиться. Збройні сили сьогодні, вони активно захищають як кордон, так і наше повітря. Сьогодні, до речі, знову зайшла диверсійна група на півночі області, і активними діями, протидіями наших сил безпеки і оборони були знищені, і, тобто не дають наші сили безпеки заходити на нашу територію ворогу. Дії ці постійні, ми враховуємо в своїх, в своїх рекомендаціях щодо евакуації, про що ми з вами говорили. Більш того, я скажу, що в цьому, на цьому тижні ви знали, знаєте, всі чули про нанесені комбіновані удари по радіотехнічним системам радіо і телебачення. Керівництвом держави, урядом була поставлена задача щодо Пришвидшення відновлення. Найближчі часи більшість таких радіотехнічних засобів буде відновлена, відновлена завдяки діям технічного персоналу, діям військових адміністрацій щодо по захисту і відновленню радіотелемовлення на нашому, в нашому регіоні.
Дякуємо, пане Володимире. Спасибі вам за оперативну інформацію.